Зараз вам покажу, тут, дивіться, заморозочка є, котлетка 114 гривень 48 копійок. Котлета по-київськи 325,88 за кілограм. Млинці. Якщо посчитати все в кучі, як воно, это, то проще купити млинець домашній з сиром 195 гривень 73 копійки, млинець з куркою 141 гривня 12 копійок. Млинці бендерики 95 гривень 16 копійок за кілограм, ще пельменчики і варенички. Вареники з вишнею 224, вареники з картоплею 86 гривень, вареники глечик з картоплею 73, вареник по-селянськи 158 гривень 11 копійок, вареник смачний з сиром 114 гривень 63 копійочки. Тут ха, полуфабрикати в ВЕЛМАРТІ — це просто пісня і недорого. А я думала, де можна ще купити недорого. Ну, чесно вам скажу, тут я не дуже коштувала, но пельмені, вареники я пробувала в Галі Балувані і також куштувала млинці, то мені вони дуже сподобались. В ВЕЛМАРТІ я ще не куштувала.